Потім цар у супроводі сильного війська, убивши тисячі тварин, увійшов в інший ліс із наміром пополювати. Обдарований надзвичайною силою, спраглий і зголоднілий, він, минувши узлісся, вступив у велику пустелю. Цар перетнув її і увійшов в інший величезний ліс, повний пустельників, і який народжує радість у серці й вельми приємний для погляду. У лісі віяв прохолодний вітерець. Він був повний квітучих, приємно тінисних дерев із широко простягненими гілками. Він був великий і з прекрасними галявинами і рівнинами, над якими були бджоли. Він дзвенів солодкозвучними птахами і був сповненим дивовижної краси. І не було в тому лісі жодного дерева без квітів і плодів, або ж з колючками, або навіть не вкритого бджолами. І в той чудесний ліс, галасливий птахами, красно вбраний квітами й повний дерев, що розпустилися всіма квітами всіх пір року, із прекрасними галявинами, який тішив душу, ввійшов могутній стрілець з лука. Там квітучі дерева, заколисані вітром, беззупинно проливали строкатий пелюстковий дощ, одягнені в різнобарвні квіти, дзвенячи голосами солодкозвучних птахів, вони немов торкалися небес. В їх галузі, зігнутому під вагою квітів, дзижчали бджоли. Побачивши там численні місця, прикрашені безліччю квітів, засіяні альтанками з повзучих рослин, які радували серце й око, той могутній цар зрадів. А ліс красувався подібно прапору Індри деревами, які перепліталися вітами, всіяними квітами. Приємний, прохолодний і лагідно запашний вітерець, що носив квітковий пилок, привітно віяв у лісі, овіваючи дерева, немов бажаючи насолодитися з ними. Так цар побачив ліс, повний такої краси, розташований на березі річки і прекрасний, немов підняте знамено. Оглядаючи той ліс, повний радісних птахів, він побачив прекрасне обійстя, краще з кращих, втішених серцю. Воно було оточене різноманітними деревами й повне пустельників, ятій валакхілів. Там, у численних посудинах, палав священний вогонь. Воно було вкрите покривалом квітів і красувалося великими й високими деревами. Бачачи поблизу святу ріку Маліні з приємними водами, вкриту різноманітними птахами, серед чудесної лісової пустелі, і бачачи там лагідних хижаків і тварин, він сповнився радості. І в те чудове обійстя, подібне світу богів, увійшов славний незвичайний воїн.
І він побачив ріку з ашрамом в ній, з непорочними водами, що дзюрчали подібно матері всіх істот і несли барвисто білу піну. На її берегах водилися чакраваки, а в ній були розташовані житла кіннарів і заселяли мавпи та ведмеді. Її оголошували священним читанням вед, і прикрашену острівцями її відвідували збуджені слони, тигри й могутні змії. Побачивши ріку і ашрам на її березі, той цар зважився тоді увійти до нього. І він попрямував у той великий ліс, прикрашений рікою Маліні, з чарівними берегами, на яких лунали голоси збожеволілих від захвату павичів, немов це була святиня Нари й Нараяни, прикрашена Гангою. І коли він досяг його, красою подібного лісу Читраратхи, той володар мужів, бажаючи побачити великого й невимовного за величчю постельника Канву з роду Каш'япи, обдарованого величезними чеснотами й багатими подвигами, зупинив на узліссі військо, що складалося з колісниць, коней і безлічі піхотинців, і звернувся до нього так. Я піду подивлюся на святого пустельника і подвижника з роду Каш'япи. Ви ж повинні розташуватися тут до мого повернення. Зайшовши в той ліс, подібний Нандані, цар забув про голод і спрагу та відчув велику радість. Знявши царські знаки, той володар мужів у супроводі радників і домашнього жерця увійшов у чудесний ашрам, бажаючи побачити там безсмертного мудреця, який вчинив безліч аскетичних подвигів. Дивлячись на ашрам, подібний світу Брахми, який оголошували дзижчанням бджоли й наповнений зграями різних птахів, той тигр серед людей почув тут священні гімни, які вимовляли кращі зі знавців Рігведи, згідно із правилами читання при врочистих богослужіннях. І той ашрам сяяв брахманами, знавцями наук жертвопринесень, веданг, а також священних обрядів. Їх дух був невимірний, вони відрізнялися глибокою смиренністю, а ті, які були вправні в Атхарваведі та вважалися знавцями врочистих жертвопринешень, виголошували самхіту згідно з установленими правилами інтонації. Ашрам цей оголошували інші брахмани, що розспівували гімни з дотриманням правил точної вимови, немов це був велеславний світ Брахми. Він чув звуки, які віддавали знавці жертвопринесень обрядів, досвідчених в правилах крами, вправні в науці логіці та ведах, майстерні в доброті й комбінації різних слів, знавці особливих обрядів і віддані чесноті й порятунку душі.
Він почув слова, що вимовляються тими, хто досяг високого мистецтва висловлювати судження, робити спростування й виводити правильні висновки, а також вправними в локаятиці. Там усюди згубник ворожих героїв побачив найбільш умілих брахманів, які приборкали свої пристрасті та виконували суворі обітниці, зайнятих здійсненням молитов і узливань. Побачивши чудесні сидіння, що потопали у квітах, розставлені із труднощами через їх вагу, володар землі здивувався. Побачивши богослужіння, які правилися брахманами в храмах, той кращих із царів подумав, що сам він перебуває у світі Брахми, і, дивлячись на цей святий ашрам, кращий з кращих, під охороною подвигів Каш'япи і укріплений чеснотами інших подвижників, він не міг насититися спогляданням його. І той нищитель ворогів у супроводі радників і домашнього жерця ввійшов у відокремлене обійстя Каш'япи, благодатне й чудове, оточене зі всіх боків мудрецями й благочестивими подвижниками, що виконували великі обітниці.